Життя в аварійному будинку. Занепокоєні мешканці вулиці Демнянської, шість звернулися до журналістів Народного контролю з проблемою житла. За словами мешканців, будинок було визнано аварійним ще під час Радянського Союзу. Та до цього часу в помешканні жодного разу не проводили капітального ремонту. Люди кажуть, що їх просто покинули на призволяще.
Ніхто нам нічого не робив. Пізніше всі жителі, які тут проживають, кожен над, над собою, почав потрохи там ремонтувати, бо тому що почали протікати ті дах. І пізніше ми перестали платити за квартплату.
Вони казали, що дім аварійний, ми тут нічого не будемо робити, чекайте, його знесуть. Приїхали е, десь два роки чи три, е, взяли рубіроїд, кинули на шифер, планками поприбивали, агрокультура і каже, що бо їх тоді суд заставив щось зробити. От вони зробили все і поїхали, ще більше стало текти.
Відсутність води, туалет на вулиці та дірявий дах створюють мешканцям цього будинку масу незручностей. Аби помити посуд чи просто випити чай, пані Марія змушена набирати воду з колодязя та носити відрами додому. Каже, що разом з сусідами вони просто відірвані від цивілізації.
Ну, в нашому будинку каналізації немає роками. Воду виливаємо куди можемо. Ми і літком, і зимою ми воду беремо з колодязя.
Воду, так?
Воду гріємо мити посуду, чи купатися, чи, чи прати, чи що, все з колодязя. Ми гріємо воду постійно на плитці газовій, і так ми все, такі в нас умови.
Окрім дорослих, в будинку проживають і діти. Маленька Настя через сирість та плісняву в домі почала часто хворіти. Люди кажуть, що живуть в постійному страху, бо стеля обвалитися може в будь-який час.
Підставляємо баняки, черпаки, все тільки, і все, все з кожним наступним все більше і більше, більше і більше, отак от все, все валиться. А зробити нічого нам не, не годен, бо не поправиш нічого, поки, поки там не перекриєш. Ну хоч би, ми ж просили, хоч би що-небудь, іде зима, ну хоч би як, я не знаю, як в таких от умовах, таких, ми просто живемо в трущобах.
Марно намагалися журналісти зв'язатися з директором агрокультури. На жаль, він не знайшов часу, щоб роз'яснити цю ситуацію. Черговий раз доведеться мешканцям звернутися до суду, аби змусити недобросовісного власника навести лад у будинку. Зоряна Гнат, Народний контроль, телеканал ЗІК.